Місія добра та благочинності розпочалася в офісі футбольного клубу «Легіон». Тут Олександр Коцюбко задовольнив прохання міської громадської організації «Захист дітей війни» про виділення інвалідських ходунків жительці міста Житомира Любові Стеценко.
Сегодня мы при помощи, как говорится, нашего очень хорошего спонсора Александра Петровича Коцюбко получаем ходунки для нашей очень больной женщины, которая много лет уже страдает и плохо ходит, даже передвигается по своему помещению. Мы передаем ей ходунки.
У світі багато добрих людей, і один із друзів і опікунів отримав засіб для пересування Любові Стеценко. А вже через декілька хвилин Олександр Коцюбко та Капіталіна Рафікова вітали зі святом колектив лікарів та медичних працівників і першої міської поліклініки, і першої міської лікарні. До того ж було передано для лікарні дві інвалідські коляски. У другій лікарні добре знають Олександра Коцюбко, бо він сприяв завезенню та комплектації меблями і ліжками кількох палат гінекологічного відділення. А сьогодні він прибув з привітанням зі святом для жінок, які тут лікуються. Одна із пацієнток висловила вдячність за увагу і до лікарів, та до спонсора.
Тут такий приємний колектив, дуже гарно до всіх відносяться. І я, можна сказати, що в деякій мірі щаслива, що все-таки я потрапила сюди. Колектив дуже чудовий. І відношення і лікарів, і санітарок, і всі дуже гарно відносяться.
А вітання сьогоднішнє?
А вітання було супер. І дуже приємно було познайомитися з такими чудовими, прекрасними людьми. Дуже вдячна вам за все.
Традиційна зустріч завершилася і тим, що медичний персонал попросив у спонсора чергової допомоги. Олександр Коцюбко пообіцяв вирішити проблеми медичних працівників.
Здоровья, счастья и благополучия.